Доброго ранку, шановні колеги. Е, Розпочинаємо е, засідання комісії. Е, Постійної комісії Новгород-Сіверської міської ради з питань регламенту, депутатської діяльності, закону- е, законності та правопорядку від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На комісії присутня шість членів комісії, і комісія є правомочною. Е, Також на комісію запрошені керівники структурних підрозділів міської ради. Є пропозиція розпочати роботу. Е, На, е, на розгляд нашого засідання сьогоднішнього виноситься е, вісім питань. Е, Пропоную прийняти порядок денний комісії за основу. Прошу голосувати. Всі за, дякую. Чи будуть якісь доповнення, пропозиції?
Ні.
М, Е, Вам порядок денний прийняти в цілому. Е, ем, Будь ласка, прошу проголосувати за прийняття порядку денного в цілому. Так, переходимо до першого питання порядку денного. Це перше про внесення змін е, до персонального складу виконавчого комітету Новгород-Сіверської міської ради. Доповідає е, пані Сергій Куліба, да? Керуючий справами виконавчого комітету. Будь ласка.
Шановні депутати, е, мин- минулої сесії було проголосовано про звільнення старости, е, і там же було прописано про виключення його зі складу е, виконавчого комітету. Оскільки у нас кількість е, визначена ще е, ну, раніше, е, тому є пропозиція міського голови включити до складу виконавчого комітету Овчинникову Катерину Юріївну. Це, е, ну, хто не знає, особа, яка займається молоддю, вона не є посадовою особою місцевого самоврядування, але е, працює у відділі освіти. Е, ну, скажімо так, та, та, яка буде постійно з молодіжною радою співпрацює.
Тобто молодіжною політикою займається.
Да.
Чи будуть питання?
Ні.
Е, Тоді, будь ласка, голосуємо. Ем, Бурикова. Поіменне голосування. Бурика Олена Миколаївна за. Дятлова Наталія.
За до
Ісаченко Наталія.
За.
Лагодничук.
Е, Ковальова Анна.
За.
Карбін Олександр.
За.
Приходько Володимир.
За.
За. Дякую. Шість. За. Рішення прийнято. І поря- пропонується дане питання. Проект рішення винести на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Так, дякую.
Есть.
Друге питання, яке виноситься на порядок денний нашої комісії, про затвердження структури та загальної чисельності благоустрою Новгород-Сіверської міської ради. Доповідає Юрченко Ольга Федорівна, начальник відділу управління персональним персоналом міської ради. Будь ласка.
Е, Депутати, з метою належної організації роботи благоустрою вводиться нуль п'ять штатної посади прибиральника території. І загальна чисельність благоустрою скрад- складає тридцять три штатні одиниці. Цей проєкт рішення розроблений відповідно до закону про місцеве самоврядування України, Кодексу законів про працю України. Е, Проєкт е, є з метою забезпечення підвищення ефективності роботи благоустрою. Прошу вас даний проєкт підтримати і винести його на сесію, на розгляд сесії.
Тобто це взагалі додатковий прибір.
Е, нуль п'ять штатної посади додатково буде.
І це де буде прибирати?
Прибиральник території в село.
В селі це буде.
Да, в селі буде.
Питання є?
А в якому?
В якому там переїхав із е, Гремяча, людина переїхала, вона у нас е, е, буде працювати поки в Лості.
В якому?
В Лоску переїхала з Гремяча.
Мгм.
А т- ну, ще определяється, він хоче куди, не знає, але поки в Лості.
Мгм. Тобто ця ставка як
І працювати у вас буде, да?
А?
Це куди їде чоловік, там і працювати буде, да?
Ну да, ну там же е, буде знімати хату там буде.
Зрозуміло.
Ну, з Гремяча він пере- переїжджає.
Ну, а, а переїде у Студінку, у Студінки буде працювати.
Ну, там теж нема прибиральника території, буде там.
це ста- півставки якби за людиною,
Да.
Ну, людину ж теж треба, щоб вона працювала, щоб вона н- пере- так переселення, щоб вона...
виходить. Що вона?
Вона, він працював у Гремячі.
Чи- Так, так.
Так ти й скажи, він працював у Гремячі, тому, щоб сохранити чоловіка, е, людину, да, і він
Він працював в Гремячі. Чоловіка.
А.
працював.
А, він
Так.
Це так, да.
Він
працював уже,
Да,
працював, ну, щоб її
зрозуміло.
щоб, да.
зберегти людину.
Це не нова.
Просто переводиться у, уже на друге
Да, так, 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 так.
Так.
місце.
Мгм. Зрозуміло. Так, є ще питання? Немає. Е, Проект рішення винести е, на розгляд сесії міської ради без змін та доповнень. Доповнень. Прошу голосувати поіменно. Голуб за. Дятел за. Ісаченко Наталія.
За.
Ковальова Алла.
За.
Могильний Олександр.
За.
Приходько Володимир.
За.
Шість за. Рішення прийнято. Дане питання виноситься на сесію міської ради. Дякую. Третє питання порядку денному про внесення змін до структури загальної чисельності апарату та виконавчих органів Новгород-Сіверської міської ради. Будь ласка, пані Оля.
Е, З метою оптимізації структури та викона... е, апарату та виконавчих органів міської ради вносяться зміни до структури загальної чисельності апарату та виконавчих органів, а саме виводиться одна штатна посада державного соціального інспектора управління соціального захисту сім'ї та праці міської ради.
Також виводиться дві штатні посади головного спеціаліста відділу фінансового забезпечення управління соціального захисту населення та сім'ї та праці міської ради. Також відводиться одна штатна посада головного спеціаліста сектору виплати та автоматизованої обробки інформації управління соціального захисту населення, сім'ї та праці.
Вивез?
Вводиться одна штатна посада завідувача сектору прийому документів, управ... виводиться одна штатна посада завідувача сектору прийому документів управління соціального захисту населення. Вводиться одна штатна посада головного спеціаліста відділу бухгалтерського обліку, планування та звітності. Також вводиться одна штатна посада головного спеціаліста сектору закупівель міської ради і вводиться одна штатна посада головного спеціаліста відділу культури і туризму. Змінює- Змінюється назва відокремленого підрозділу управління соціального захисту населення, сім'ї та праці на управління соціальної та ветеранської політики. У зв'язку з цим пункт три чотири у додатку змінюється, е, викладається в такій редакції. Е, ш- е, Всього буде дев'ятнадцять штатних одиниць. Буде начальник і три, чотири відділа. Е, Це відділ е, ветеранської політики, в які, до якого входить сектор програмного забезпечення, усього п'ять штатних одиниць. Також відділ прийому документів та соціальної роботи сім штатних одиниць, і відділ фінансового забезпечення дві штатні одиниці, і відділ підтримки сім'ї та внутрішньо переміщених осіб чотири штатні одиниці. І вносяться зміни с- до додатку. Відповідно, було у нас сто шістдесят дві і двадцять п'ять штатних одиниць, залишається сто шістдесят і двадцять п'ять штатних одиниць.
Скільки було?
сто шістдесят два і двадцять п'ять. Зараз сто шістдесят штат, двадцять п'ять штатних одиниць.
У мене питання, дивіться, ви, я так розумію, на соцзахист, е, я так розумію, скоро буде е, навантаження, включається війна, багато питань по соціальному забезпеченню населення.
Зменшується.
Я так розумію, ви тут е, сокращаєте це управління, замість цього додаєте в інший структурний підрозділ.
Е, ц- Тут у управлінні було
Я питання не закончив, вибачте. Е, ну, поэтому таке, таке питання. Ну, як це, це не оптимізація, а як там ми урізаємо а, а, один орган, який необхідний буде. Ну, наскільки тут е, во всі остальні структурні підрозділи необхідно додавати, я не знаю культури і туризму. У нас культура і туризм, по-моєму, зараз клуби всі стоять.
Як це так з оптимізацією зв'язується?
Це що, це що а.
Вони не стоять, вони виведені з простою, працюють.
Вже працює, так? Да?
Працюють м, ті, що е, за межами двадцятикілометрової зони.
Так у мене питання, чому так з, з управлінням соціального захисту?
Там було чотири посади, були вакантні, так, це що виводиться. І одна посада – це людина йде,
Ну, у нас було три посади вакантні і дві скорочуються. Одна людина на пенсію піде, ну, одну, якби, живу людину скорочуємо.
Тобто там і у нас вона там скорочення не було.
ну, ми її сюди.
Суть питання. Нам е, необхідно, я так розумію, в майбутньому, щоб е, на управлінні соціального захисту буде значна нагрузка. На сьогоднішній день ми його урізаємо, це управління. От в чому суть питання. Е,
Ну, частина з першого липня, частина у роботи перекладена на Пенсійний фонд України. Більша даже частина. Це надання е, субсидій, надання соціальних допомог. Все переведено з першого липня на Пенсійний фонд України.
мгм.
Для того, щоб далі працювати з ветеранами, і тут ми залишаємо і на прийоми документів сім штатних одиниць, і на відділ ветеранської політики п'ять штатних одиниць, дванадцять штатних одиниць. І підтримки внутрішніх е, переселенців чотири штатні одиниці. А більше, ну, це і, як, і буде ем, пенсійний фонд оформлювати ті, хто йдуть у відпустки е, по зв'язку з вагітністю, ні, з пологами, як і раніше. Крім того, цю відпустку до трьох років це вже буде пенсійний фонд усе вести. І так само і по інвалідностям теж буде пенсій...
Світлана, я зрозумів.
вже веде він, з першого липня вже веде пенсійний фонд.
Скажіть, Світлана Федоровна, е, як, е, ну, як ви к цьому відноситесь?
Ну, на сьогоднішній день, скажімо так, е, я думаю, що ми з, ті, з тима об'ємами роботи, які є на сьогоднішній день, ми справимося таким, такою кількістю людей. Але якщо подальше буде нагрузка, то якби, ну що, будемо просити, щоб додавали тоді, тому що міністерство з- з- об'єднується з Міністерством єдності, тобто функції, мабуть, додавляться. Ну, на сьогоднішній день, якби, ситуація така, що ми те- такою кількістю людей ми можемо справитися з роботою, скажімо так.
Тобто, тобто люди будуть збережені, а должності вакантні будуть завжди.
Ну, це на сьогоднішній день. Що буде завтра, ніхто не знає.
Ні, одна
Як?
Одна, ну,
людина буде скорочена
Ну,
людина
повністю.
одна,
Дві.
скорочується.
Дві, один пенсіонер, друга, да, да.
одна, ну дві. Да, так. Ну, я, я чув, що пенсіонер.
Угу.
Ну, да, просто зараз таке питання, спробуй знайти людину, ну так, якби є штатна одиниця, а людину туди най- знайди, щоб вона змогла працювати, це може бути велика проблема.
І ту людину не можна забезпечити роботою.
Всі залишили.
Добре, тоді зрозуміло.
Зрозуміло.
Так, питання ще будуть? Ні. Які Так, ви- виносимо на голосування дане питання третє. Е, хто? Хто за? Бурика. Я за. <laughs> Я за. Дятлова Наталія. За. Ісаченко.
За.
Голєва Алла. Могилін Олександр.
За.
Приходько Володимир.
За.
Шість за. Ем, Проект рішення виноситься на розгляд сесії без змін та доповнень. Дякую. Четверте питання, яке виноситься на порядок денний, це про зміну назви та затвердження положення про управ- управління соціальної та ветеранської політики Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області. Пані Світлана.
Ну, шановні колеги, в зв'язку з зміною в законодавстві м, ми просимо змінити назву та затвердити нове положення про управління уже соціальної політики, соціальної та ветеранської політики. Чому це відбувається? Положення наше приймалося у вісімнадцятому році. З вісімнадцятого року дуже багато відбулося змін у законодавстві. Да, дійсно, частину функцій на сьогоднішній день забрала на себе управління пенсійного фонду, але щоб якби для депутатів було зрозуміло, я трошки ось зупинюся на цьому. Значить, дивіться, прийом документів і вся робота залишається в управлінні. Так якщо, наприклад, в районних адміністраціях управління соціального захисту вони не приймають людей, вони з ними не працюють, то ми продовжуємо працювати з людьми. Тобто е, зараз нові програми, ми все вводимо в програму, все, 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 і воно електронна справа летить в пенсійний. Пенсійний просто проводить, скажімо так, виплату цих допомог. Якщо раніше проводили ми, в зв'язку з чим, ну, от нам ми вимушені були скоротити е, бухгалтера, тому що якби та робота, що робив бухгалтер, на сьогоднішній день вона перейшла в пенсійний. Е, Ну, з одного боку, як сказала Ольга Федорівна, частина роботи пішла, але, скажімо так, е, нагрузка не зменшилась в тому плані, що якщо раніше ми могли прийняти паперову е, заяву людей, і це було все в управлінні, тобто все це було простіше, то на сьогоднішній день дуже високі вимоги до цієї програми. А ви знаєте, у нас така нестабільна ситуація, що програми то працюють, то не працюють, і, е, скажімо так, збільшився час прийому однієї людини. Тобто всі документи зараз скануються, все це, ну, тобто в такому плані ми на сьогоднішній день працюємо.
Сейчас комиссия я
Значить, що у нас ще додається? Додається у нас ветеранська політика, тому що ви знаєте, що на сьогоднішній день це дуже важливо.
Здесь. Да, да.
У нас не було відділу по роботі з ветеранами, тому ми переформатували свої відділи і зробили відділ ветеранської політики. Тобто ми на сьогоднішній день приймаємо і всі види допомог, і ще, ну, що стосується ветеранів, видаємо посвідчення, реабілітація ветеранів, ну, все, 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 вся робота з ветеранами якби в управлінні. Ну і тому ми пропонуємо поміняти назву управління на на управління соціальної та ветеранської політики і затвердити нове положення, де вже е, функції виписані ті, які ми на сьогоднішній день виконуємо. Як я вже говорила на днях, міністерство об'єднали з Міністерством єдності. Якщо ще щось не відповідає, будемо робити зміни. Тобто, ну, на сьогоднішній день ми вже це положення підготували, тому ось прошу затвердити в такій редакції, як воно є.
Питання, доповнення будуть?
Немає.
Тоді голосуємо. Так, голосуємо поіменно. Бурулько за. Дятлова Наталія. За. Ісаченко Наталія.
За.
Ковальова Алла. Могильний Олександр.
За.
Приходько Володимир.
За.
Шість за. Проект рішення виноситься на сесію, на розгляд сесії без змін та доповнень. Дякую. Наступне питання про внесення змін до структури та штатної чисельності ка у Новгород-Сіверський Ц П Р П П. Доповідає пані Тетяна Ковальчук, начальник відділу освіти, молоді та спорту міської ради.
Значить, е, шановні члени комісії, е, у структурі та штатній чисельності ка у Новгород-Сіверський Ц Р П П, це центр професійного розвитку,
Ну, короче, спасибо, мало.
Угу.
е, є вільна посада консультанта. Ця посада не зайнята.
Если разговаривать,
У зв'язку з тим, що навантаження на е, центр професійного розвитку, скажімо так, от, дозволяє виконувати їхні е, обов'язки без цієї посади. От, е, професійним розвитком вчителі можуть зараз, там іде достатньо серйозна зараз реорганізація, реформація. Професійним розвитком вчителі займаються в основному самостійно, вони самі реєструються, кожен директор, кожен директор знає, коли вчитель проводив, проходив якісь курси.
Онлайн. Он, онлайн.
Тобто е, той обсяг реальної роботи, який виконує Ц Р П П, цілком дозволяє їм справлятися з тією чисельністю, яка є. Значить, тому така пропозиція: одну штатну одиницю звідти вивести.
Скільки їх взагалі там штатно?
Їх зараз там чотири з половиною, якщо виведемо, залишиться, залишиться, ні, чотири з половиною залишиться, п'ять з половиною.
Угу.
Якщо виведемо, залишиться чотири з половиною.
Угу. Угу. Питання доповнення будуть?
Нема.
Немає. Дякую, тоді голосуємо за дане питання. Ем, Бурулько за. Дятлова Наталія.
За.
Ісаченко Наталія.
За.
Ковальова.
За.
Могильний Олександр.
За.
Приходько Володимир.
За.
Шість за. Проект рішення виноситься на розгляд сесії без змін та доповнень. Дякую. Наступне шосте питання. Про внесення змін до структури та штатної чисельності відділу освіти, молоді та спорту Новгород-Сіверської Міської ради. Доповідає пані Тетяна. Будь ласка.
Значить, е, в той же час, ці рішення два пов'язані, в той же час навантаження на відділ освіти останнім часом суттєво збільшилося. Значить, у нас е, у відділі освіти ведеться шістсот дев'яносто чотири особові рахунки, от, які обслуговують три бухгалтери. І у нас у відділі освіти є е, служба господарського забезпечення, у якій є е, начальник служби господарського забезпечення і є інженер з охорони праці. Але в зв'язку з тим, що е, надходить дуже багато гуманітарної допомоги, змінилися вимоги до шкіл, е, учні повинні зараз, учні і дошкільнята, вони всі повинні бути при- в протирадіаційних укриттях. Дуже багато ремонтів протирадіаційних укриттів. Я наведу просто вам три цифри. У дві тисячі двадцять третьому році касові видатки у нас склали сто дванадцять мільйонів. У дві тисячі двадцять четвертому році касові видатки у нас склали сто сорок сім мільйонів. У дві тисячі двадцять п'ятому році касові видатки на відділ освіти вже, скажімо так, затверджені, заплановані у розмірі двісті мільйонів. Тобто, е, фактично на сорок відсотків, на сорок відсотків збільшилося навантаження, а це все договори. За дві тисячі двадцять четвертий рік ми уклали вісімсот договорів. Все це треба вичитати, все це треба, е, тримати у відповідності до законодавства. Це меморандуми, це договори, це, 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 скажімо так, документи, е, в підготовці яких і в перевірці яких дуже потрібна участь юриста. У нас відділ освіти багато років працює без юриста. Відділ освіти, е, обслуговує це фактично двадцять дві юридичні особи. От двадцять дві юридичні особи не мають юриста. Тому я прошу погодити введення у штат відділу освіти посади юриста.
Ну, я зрозуміла, да.
Да.
Взагалі, дякую.
Питань немає.
Без юриста взагалі зараз.
Дуже важко, тому що все, все на головному бухгалтері на мені, і це вже просто, це вже просто неможливо
М. Питання чи доповнення будуть?
Нема. перечитувати.
Голосуємо. Буренко. За. Дякую. За. За. Ісаченко.
За.
Ковальова.
За.
Е, Медлін Олександр.
Да.
Приходько Володимир.
За.
Шість за. Рішення, проект рішення виноситься на е, с- е, засідання сесії без змін та доповнень. Е, Наступне питання про внесення змін до рішення дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього нуль четвертого двадцять першого року за номером сто сімдесят дев'ять про надання повноважень вчинення нотаріальні дії та посвідчувати довіреності. довіреності. Доповідає Питання, Ігор Михайлович.
Ну да, у зв'язку ж е, на минулій сесії був звільнений староста Подоляка Ігор Васильович за угодою сторін. І відповідно після цього на Гринькову Валентину Васильівну були покладені обов'язки виконання обов'язків старости м, поки що Смяча, Лісконог і Рогівка. В зв'язку з цим <clears throat> рішенням проектом пропонується визначити, визнати таким, що втратив чинність абзац чотирнадцять пункту один, це де на Подоляку було покладено можливість е, повноваження вчиняти нотаріальні дії та посвідчувати довіреності. І абзац дев'ятий пункту один доповнюється Гринько Валентині Васильівні ще сіла Смять, Лісконогі і Рогівка, щоб вона там теж могла вчиняти нотаріальні дії та посвідчувати довіреності.
Подати. Мгм. Питання чи доповнення будуть?
Ні.
Голосуємо тоді. Бурик Олена за. Дятел Наталія.
За.
Мислеченко Наталія.
За.
Ковалів Алла. Могильна Олександр.
За.
Приходько Володимир.
За.
За. Шість за. Рішення прийнято. Дякую. Проект рішення виноситься на розгляд сесії для змін та доповнень. Е, І восьме питання про затвердження базової мережі закладів культури, підпорядкованих відділу культури і туризму Новгород-Сіверської міської ради, доповідає Левина Світлана Федорівна, начальник відділу культури і туризму.
У зв'язку з тим, що були перейменовані заклади культури, це Новгород-Сіверська дитяча музична школа перейменована в комунальний заклад позашкільної мистецької освіти Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області рішенням двадцять четвертої сесії восьмого скликання від дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього номер вісімсот шістдесят вісім. Потім Новгород-Сіверський будинок культури перейменований в комунальний заклад Новгород-Сіверський міський будинок культури Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області та Новгород-Сіверська міська бібліотека перейменована в комунальний заклад Новгород-Сіверська міська бібліотека Новгород-Сіверської міської ради Чернігівської області. У зв'язку з цим визнати таким, що втратив чинність перелік закладів культури базової мережі, затверджений рішенням четвертої позачергової сесії міської ради восьмого скликання від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року номер тридцять дев'ять. Проект розроблено відповідно до статей двадцять два, двадцять чотири Закону України про культуру зі змінами, Закону України про бібліотеки та бібліотечну справу зі змінами та керуючись статтями двадцять п'ять, двадцять шість, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування.
Питання чи доповнення будуть?
Ні.
Скажіть, а скільки у нас взагалі зараз від, е, закладів культури, верніше, працює у нас в громаді?
Заклади культури. Всіх разом шістдесят шість плюс одна мистецька школа.
Угу. Добре, дякую. Так, прошу голосувати за дане рішення. М, е, Бурик Олена за. Е, Дятел Наталія.
За.
Ісаченко.
За.
Коваль- Ковальова Алла.
За.
Надійна Олександр.
За.
Приходько Володимир.
За.
Шість за. Утримались.
Утримався.
Питання виноситься, е, проект е, рішення виноситься на розгляд сесії без змін та доповнень. Дякую всім за роботу.
Дякую.
Е, Порядок денний вичерпано. Засідання е, оголошується закритим.